Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка. Послухайте віршик і скажіть, про яку пору року в ньому розповідається. Сонце тепле в небі сяє, всіх навколо зігріває. З вирію, забувши втому, вже летять пташки додому. На шпаків ми всі чекали і шпаківні майстрували. А в гніздечку подивились, пташенята там з'явились, вже комахи пробудились, над квітками закружились. У струмочку біля хати можна човники пускати. Так, дітки, молодці, до нас прийшла весна. Перший місяць весни – березень, другий – квітень і третій – травень. Дітки, розгляньте малюнок і скажіть, що ж приносить з собою весна? А давайте ще пограємо. Роздивіться уважно малюнок і скажіть, чого не може бути навесні? А тепер послухайте українську народну казку «Зайчик і весна». Був гарний погожий день. Маленький зайчик сидів під деревцем і дивився на свій старенький кожушок. «Ой, горе мені!» – плакав бідолашний. Сніг розтав, ніде заховатися, скрізь видно мій білий кожушок. Ласкаве сонечко побачило заплакане зайченя, витерло йому промінчиком слізки і пообіцяло допомогти. Воно звернулося до весни. Уважно вислухала вона сонечко і вирушила на пошуки зайчика. Де проходила, там зазеленіла трава, розквітали дерева, щебетали пташки. Усе раділо весні чарівниці. Нещасне зайчатко, яке сиділо під деревом на купці сірого снігу, раптом із жахом побачило, як останній сніг розтанув і навколо нього розцвіли проліски. Тремтячий зайчик підвів голову і помітив дівчину незвичайної вроди. Вона була вдягнена в шати з прекрасних квітів. Вітер грався її русявим волоссям, а пташки співали для неї найкращих пісень. «Ти хто?» – зачаровано запитав зайчик. «Я весна», – лагідно відповіла дівчина. «Сонечко розповідало про твою біду. Ось дивись, це тобі». Вона простягнула йому гарненький сірий кожушок. «Дякую тобі, весно!» – закричав зайчик. «Тепер ніхто не побачить мене серед кущів». Одягнувши нового кожушка, щасливий зайчик зник у лісі.
А весна чарівниця помандрувала далі, даруючи всім радість і втіху. Отож, дітки, зустрічаємо весну і радіємо їй її появі. Дякую вам за увагу. І вам невеличке завдання – переказати казку за мнемосхемою. Бажаю вам успіху. До побачення!